Так, друзі, всім привіт! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Ближче до вечора їхати підкормлювати селітрою. От, купив 150 кг селітри на гектарі 20 сотих. Якраз хватить. От. Позичили такого рума на 500 кг. Зараз його повитираємо. Ну, щоб було все чистенько, гарненько. Мій кардан був короткий, не вистачає, от дали, виходить, такого кардана ж. Ну, позичили якби. Підемо пообідаємо та й будемо їхати підкормити. На завтра передають на сьогодні ніч дощ з снігом. Та якраз буде нормально. Там у нас озимий ячмінь. Почистили. Зараз покажу, де у нас. От у нас селітра. В таких мішечках нам по 25 кг по пошті відсилали. Вот. Получається, за 100 кг 1620 гривень. Гривень з доставкою. Вот. Зараз будемо засипати. Вот. Так, друзі, ось ми селітру засипали. От лійка сама на 500 кг, я вже казав. А, казали, що лійка на 500, напевно, вона все-таки на 300, бо засипали 150 кг, це вже половина. Друзі, заводимося та й будемо пекти на поле. Так, вчепили це.
Друзі, ось розкидаємо добриво. Отак. Думаю, видно. Не знаю. Хотілося б, щоб хоча б 100. Хотілося б хоча б, щоб 100 кг на гектар виходило. Але я не знаю, тут, коротше, я неї перший раз все розкидаю. То я так і не зрозумів, як неї, ну, як виставити, щоб точно знати. Ну, це я її якось виставив, мені показали приблизно як, бо того, кого я брав, він ще сам толком не знає, бо нею тільки пользувався один раз. От, подивився в інтернеті, вроді тако. Але тако видно, подивись, то ніби так понятно і непонятно, бо це треба пробувати. От. Виставиш одне, а воно якось по-другому, там обороти може не ті, і коротше так. Але видно, що ну, от, ну, типа, є трошки на полі видно, що вроді розкидає більш-менш нормально. Не знаю, то видно, не видно, бо є там. Завтра передаю дощ, то я думаю, буде більш-менш нормально. От, ми розкидаємо, завтра піде дощик, снігу, щось таке. От, трошки розтане, то й буде. О, в цьому місці чуть більше. Ну, ніби нормально. От. У нас тут кусочок, один вже розкидали на одному куску. Ось зараз ще тут, і ще їдемо ще на три городи туди далі.
І ось заїхали на ще один город, кусок наш. Вот. Тут вже поїздили, порозкидали. Вот. Вот. Ніби непогано. Ще у нас один кусочок отамо. Вот. Зараз їдемо туди. Просто самому знімати трошки неудобно. Вот. Незручно, тому так виходить. Так, друзі, ну що ж, закінчили ми підживлювати. Ось. Тут залишилося ще ціла фігня. От, зараз ми його якось повитягуємо звідти. От. От більше всипануло. Кому сподобалось відео, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал. Буду дуже радий вашим підпискам. Також пишіть коментарі. Також дуже приємно. От, читати якісь поради. От. Всім дякую за перегляд, всім пока. Слава Україні!